Я Паша, вітаю вас на своєму каналі. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайк, слухайте музику, дивіться все обо всьому, дивіться теорії. Сейчас в показі хочу обратитися до кінокомпанії усіх. Я вам всім писав этот, ще на первому аккаунті, на мій перший аккаунт заблокували, я вам ідеї кидав, этот, кинув подарунки Warner Brothers, DC. Ви там ідете сумісні, я так кинув вам подарунки, везде на всі почти поотсилав. Константин, ну, може, третю часть, може, другу, там є ще продовження, я написав, намітив насчет цього. Якщо вам сподобається, ну, я думаю, вам би сподобалося, я впевнений, що до вас не дійшло до рук. І это, то на всі почти, що є в Гуглі, що шукав, отіслав, всі вообще, ну, это, не знаю, куди точно треба було писати, в Інстаграм, і это, мене заблокували там, бо я, як намічав в прошлому відео, там дивіться, шукайте. Є у мене трошки ниже. І это. І от я создав новий аккаунт в інстаграмі і відсилав вам опять, і вообще Netflix відсилав, що є фільми, дуже гарні ідеї, назви фільмів, і вам би сподобалося. І Marvel, короче, що є в мене на 800 фільмів Marvel, і DC, що в мене є на 800 фільмів для DC, це тільки отдельно, а ще і в сумісні кіно вместе, якщо захочуть, то це вместе десь 3600-700 фільмів. Щоб ви поняли. І Леон Касле відправляв, що в мене є ідеї, і, в этот, і відправляв это, за Текен відправляв, що в мене є в Бандай, в это. А я сейчас быстренько попроворачую, ну, ваше все. Покажу, куди я отсилав, подарунки вам отсилав. Не знаю, дійшли вони вам і чи ні, отсилав вам подарунки. Намітив там это, отіслав в скрінах, бо в перший раз я ще на первому аккаунті слав, та, так, там ліміт стоїть в інстаграмі на писанину, понимаєте? А ці файли нельзя слати через інстаграм, щоб ви поняли. А там копіював, отсилав, короче, оригінал у мене, якщо є, осталися. Дивіться, це аккаунти, на які вам отсилав подарунок, сценарій фільму повний. До вас тяжело вообще, чесно, чесно дописатися. Ніхто і так мені за це время не відповів. Если чесно, не написали. Даже привіт или это і то. Ну, я думав, намного легче це все. Это і то. Не думав, що так все тяжело і это, і то. Я понимаю, що много хто може бреда писати или это, но вообще дуже тяжко это. Була мечта вообще, щоб фільми там это, писати і отсилати. Дуже гарні. Вам би сподобалось. Є, ну в інтернеті не буду викидувати, вдруг ви все-таки знайдете, или этот, или є, я вам допишуся, ще я поперекидую.
Щоб не оглашати повністю это. Дивіться, отсилав я в это. Це вже з нового аккаунта. О, так, сюди нельзя було слать. Но я просто написав. Так. Фільм DC. Фільм DC. Так, і сюди нельзя було слати. А ось сюди можна було, вже пішло. Так, не понял. Ага. А, есть. На три нельзя було, там буває, это, забороняють файли висилати. Можна слати, а файли якісь это, скріни, нельзя не фото слати. В скрінах нажимаєте і это. Нажимаєте, вибираєте, роздвигаєте, хоп-хоп, там один там лист показав, там дальше это, то, ну таке, щоб удостовірити это. На всі, на всі, на всі, що знайшов, от, шукайте камеді, і это, ні, в камеді я писав, що, ой, вибачте, в камеді писав, що є ідеї, офіціал, это, по підпискам дивлюся. Дивлюся по підпискам, особенно офіціал, это, щоб ви поняли. 13,5 мільйонів, оригінал же ж, наверное, и это, то. На оці я вам подарунки поотсилав, шукайте в інстаграмі. Посилав подарунки вам. Так, Mortal Kombat мене вообще, в мене є дуже гарна ідея для Mortal Kombat, вообще заблокували, щоб я не писав. У мене догадки, бо в мене ідеї много покрали. Ну, і є такі, короче, поняли. Ну, не сам Mortal Kombat, а робітники, поняли. Netflix, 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 я писав, що в мене гарних ідей много, серіали можу попродвигати. Ще в DC я писав, що я можу продлити надприродне на 20 сезонів. Не нове, а продовжити, якщо вам треба. Это, то, тільки без подалеки. Та ладно, я шуткую, но это, то, не дуже до поляків просто я это. <laughs> И это, <laughs> или я можу про это там просто этот Міша Колінс писав, короче, это, ось писав на ці всі эти. Короче, на всі писав, що є фільми і это, повністю везде, щоб ви поняли, ніхто ні разу не відповів. А, сюди Він Дізелю писав, що в мене є фільми для нього гарні, і это, і Форсаж 11 Professions, і это, і сценарій фільму є, якщо і дуже гарний, йому сподобається, теж не відповів. Ну, оригінальний я по підпискам саме більше понабирав, що є там от мільйона і вище, там є по 200 тисяч, по 300. Мінікрафт там є в мене на Ютубі подарунок вам.
І музика, і это, можете брати безкоштовно, і ідеї для фільму Мінікрафта. Дякую за безкоштовний перегляд. І не тільки Мінікрафт, ще й для фільму YouTube. Ну, я думаю, YouTube знайшов цю ідею. Там відео у мене шукайте на моєму каналі. І не тільки для YouTube ідея, там вкратце, і это, і ще музика для это, для Sonic, і ідея для фільму Sonic. І музика для фільму Sonic. Беріть безкоштовно, можете вставляти музику, а ідею безкоштовно. Дякую за безплатні перегляди. Те теж там на DC это, я виправляв безкоштовно і там внизу намітив. Правда, я намітив счет, якщо ви захочете, можете кинути мені. Якщо ні, то ну, не обов'язково. Це подарунок, дякую вам за безплатні это. Марвел теж хотів подарити, але після того, як мені не відповідали, я нічого не відсилав нікому, щоб ви поняли. Ще раз намічаю. Это то. Есть много идей, есть идей до этого, як його, «Властелин колец» продлить, дуже гарна ідея, щоб ви поняли. І это, вам би сподобалося, щоб ви поняли. Джокер із Бетменом, это, можу вернути на нормально, вибачте, ну якийсь драматичний той получився. Именно за последній это. Може это, сценарій дати нормально, і вони там будуть или отдельно цих 800 фільмів, или это. Warner Brothers, Хорроро, я писав, що є в мене ужасы, і у Netflix писав, это, що є ужасы, у мене є про зомбі ужасы, а є ще эти, про для закляття фільм продовження. Якщо захочете, дуже гарна ідея, так ніхто не відповів мені. Hellboy. Я ще написав в компанії Леон Касле про Hellboy, що є в мене дуже гарна ідея. Вони знімали, по-моєму, і навіть в Marvel написав, ну ніхто не відповів. Ну, що я викидаю це відео, щоб якщо шахраї это, вкрали ці ідеї, позакривали, і вам вони не досталися, і вони з вас взяли кошти, щоб ви знали. Ну, это, бо мені не відповіли, я так не впевнений, получили ви це, це на ваших правах, я нічого не требую, ну, хочу впевнитися, що ви отримали подарунки і все остальне. Намічав вам ще в первому этом інстаграмі, щоб там кому безкоштовно і коли ви відсилав, і это, і дякував. І ще раз дякую вам за безкоштовні перегляди. І это, ну, не завжди безкоштовно, є ідеї, є і трошки грошей, там, скільки договориться, там, скільки платите, ну, якщо захочете. Найдіть, почитайте, якщо не знайдете, я буду повторяти, писати, сидіти на них, і всім буду відсилати. І, там, я намічаю відеозвінок, і тільки відеозвінок. Паша, ставте лайк, підписуйтесь на канал.